Різниця між цими кадрами – 2 роки. Два доленосних для України роки. Як і у листопаді 2013-го. Сьогодні молодь знову вийшла на Майдан. Майорять синьо-жовті стяги, лунає гімн України. Єдина різниця між тоді та зараз – невиправдані, за словами студентів, сподівання. Та сотня тих, кому дочекатися цього дня так і не судилось.
Люди стояли тоді не за те, щоб просто скинути Януковича, а за свободу, за якусь власну гідність.
Ідеалістичному виходили 2 роки тому. Але зміни є однозначно. Вони йдуть повільно, але вони будуть йти швидше, якщо ми всі з вами будемо їх пришвидшувати.
Ну, зараз я вважаю, що це не повністю збулося, адже корупція продовжується, все це існує далі і продовжується.
Однак, якби не вірила, що досі спроможна щось змінити, каже молодь, не вийшла б сьогодні на Майдан.
Ми тоді нічого не добилися.
У нас був один намет, і ми стоїмо, прийшла вже міліція, почали там питатися політичними,
Зараз ми тут стоїмо, напевно, щоб добитися цього ще раз.
Майбутнє, ну, напевно, щоб більше хоча б зникла корупція, хоча б побороти за все.
не боятися вступати в різні політичні партії. Бо це є механізм зміни влади.
Я знаю, що це буде важко, це буде непросто, це буде довго, але Україна заслуговує на це за роки своєї боротьби.
Проявляйте свою активність. І не критикуйте, а пропонуйте.
На пам'ятне віче вийшли сотні студентів різних тернопільських вишів. Разом під музику революційного фортепіано молодь заспівала український гімн і хвилиною мовчання вшанувала тих, хто загинув на Майдані. Однак пам'ятати героїв Небесної Сотні – це не єдине завдання. Необхідно, кажуть студенти, покарати винних. Відтак результатом сьогоднішнього віча має стати звернення до президента України із вимогою поставити усі крапки над «і».
Це наша країна, це наші права і наша свобода. Нам потрібно за це боротися.
21 листопада – це не просто річниця Євромайдану. Це вічна згадка про синів, яких уже не повернеш. І незважаючи на те, що вбивство героїв все ще розслідують, а винні все ще залишаються на волі, батьки кажуть, вони не перестають вірити і не опускають рук.
Значить, ми з Юрієм Войтовичем відвідуємо всі суди, які проходять в Києві, Святошинський суд. Поміняли вже три суди по справі. Значить, ми проходимо по справі 39 потерпілих, значить, вбитих на Інститутській. Нема команди ФАС, як я по-простому кажу. Нема команди. Влада чекає, напевно, що нам це все, батькам, рідним, активістам, громадськості надоїсть, що будуть більш резонансні якісь справи, відволічеться увага. Проводимо мітинги, пікетуємо адміністрацію президента, пікетували, не хотів з нами Петро Олексійович зустрічатися. Ну, але хочу додати, що ми не зупинимося. Нехай не думають, що підкуплять нас тими 120 тисячами.
Коли Наливайченко зібрав всі документи по Беркуту, всі документи були. Ну, коли передавав ці документи, передав Авакову, потім Аваков каже, ці документи пропали. Як можуть пропасти ці документи з прокуратури, коли там є охорона, є Якісь спеціальні сейфи, є спеціальні люди. Куди вони ті документи пішли, і ніхто ні за що не відповідає.
Вся гільзотека, кулі, все пропало, немає нічого.
Відповідей на чимало питань в українців досі немає, як і сумнівів, що 21 листопада 2013 року стало доленосним і що вклад ціною у власні життя тих, кого сьогодні найменуємо героями Небесної Сотні, назавжди залишиться незабутим. З цією метою в обласному архіві і відкрили виставку світлин, листів і інших документів, що так чи інакше змусять пригадати події дворічної давності.
Ну, ми вибирали такі всі документи, які не залишають байдужими, не мали би залишити байдужим пересічного громадянина, тому що кожен з них має якесь своє інформаційне навантаження, смислове, змістове чи візуальне навантаження. І тому ми так підібрали такі документи. Звичайно, найтрагічніший розділ про Героїв Небесної Сотні, бо молоді люди і старші загинули, віддали життя за краще майбутнє нашої держави.
Єдине, що залишається сказати, це дякую і вічна пам'ять.